Що ж то за острів Тузла і чому раптом він знадобився росіянам? Розташована Тузла посередині Керченської протоки, між Таманським півостровом з боку росіян і Керченським півостровом з нашої сторони. Кримська журналістка Олена Юрченко, яка до анексії Криму жила і працювала в Керчі, так описувала Тузлу. Це дикий пляж. Треба бути справжнім керчанином, людиною, яка ненавидить туристів до глибини душі і не хоче бачити нічого живого поряд із собою, щоби відпочивати тут. Та й островом Тузла стала усього 100 років тому. 1925 року сильний шторм розмив косу, яка з'єднувала його із Таманським півостровом. Так утворився шматочок суші площею близько 3,5 квадратних кілометри. І в наступні роки про нього взагалі не згадували. 1941 року цей новостворений острів був переданий до складу Кримської автономної радянської соціалістичної республіки. 1954-го увійшла до складу Української радянської соціалістичної республіки. Ви ж пам'ятаєте, це епохальне дарування Криму Микитою Хрущовим, про яке регулярно згадують за поребриком, якого насправді не було. Ми отут про все детально розповідали. Посилання на цей параграф залишимо в описі до відео. Остаточно адміністративний кордон між Тузлою та Таманським півостровом узгодили у 1973 році. А після проголошення України незалежності острів, як частина Криму, став невід'ємною частиною суверенної території України. Селище на острові увійшло до складу міста Керч. Станом на 2003 рік там жило 30 родин. Ну, але все ж чому Тузла знадобилась росіянам? Ну, точно ж не через безлюдні пляжі. Острів розділяє протоку на дві частини – російську і українську. Причому українська частина, Керчь-Єнікальський канал, який з'єднує Чорне та Азовське моря, є судноплавною, а російська – ні. Хіба для невеликих риболовецьких човнів. Щороку на зборі за прохід суден Україна заробляла близько 6 мільйонів доларів. Насправді смішна сума як привід для початку міжнародного конфлікту. Але, як ми знаємо тепер, справа була не в грошах.